Тема сьогодні, сьогоднішнього брифінгу – військовий облік і бронювання військовозобов'язаних, а також облік призовників, які протягом квітня-травня дві тисячі двадцять четвертого року звільняються з військової служби та стають на військовий облік до відповідних ер те це ка та ес пе. Стосовно бронювання військовозобов'язаних, порядок бронювання затверджений постановою Кабінету міністрів номер сімдесят шість дві тисячі двадцять третього року. Вона є в вільному доступі, всі ви її добре знаєте. Даною постановою затверджений порядок бронювання військовозобов'язаних за списками, які працюють в відповідних органах, або то державних, або органах місцевого самоврядування, або підприємствах, установах і організаціях. По громадянам, знаєте, зміни в законодавство вийшли, закон про військовий обов'язок, військову службу. Якщо особи призовного віку перебували на військовому обліку до двадцятисемирічного року, то тепер такі особи перебувають на військовому обліку призовників до двадцятип'ятирічного віку. Ця категорія, яка досягла вже до двадцятип'ятирічного віку і вище, вона переводиться на облік військовозобов'язаних. Для того, щоб громадянин був переведений на облік військовозобов'язаних, дана особа прибуває до районного територіального центру комплектування за місцем проживання і за місцем перебування як на обліку призовників, проходить військово-лікарську комісію і стає на облік, якщо там ступінь придатності буде придатний, стає на облік військовозобов'язаних. Не обов'язково, хочу зразу сказати, що якщо людина буде визнана придатна, вона буде призвана в той же день до лав Збройних сил. Стосовно обліку військовослужбовців, які проходили військову строкову службу і були і звільняються, і будуть звільнені, і вже були звільнені з військової служби і я протягом квітня-травня цього року. Значить, відповідно закону України про військовий обов'язок, військову службу, військовослужбовці строкової служби, строк служби яких закінчився під час дії воєнного стану та був продовжений понад встановлені строки, звільняються з військової служби за рішенням і у відповідності указу Президента України. Указ Президента України під, є такий, номер його сто сорок дев'ять від сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року, де визначено звільнення даної категорії військовослужбовців. Значить, під час звільнення строкової військової служби військовослужбовці, коли вони звільняються, вони повинні мати, їм видається в військовій частині припис для постановки на військовий облік, витяг з наказу та е, повинен бути у даного військовослужбовця військово-обліковий документ, тобто військовий квиток, так як він проходить військову службу. В даному військовому квитку робляться відповідні відмітки про Терміни, строки проходження військової служби і обов'язкова відмітка про його звільнення. Військовослужбовець е, отримує припис, отримує витяг з наказу і в час, строк, який визначений в даному приписі, прибуває до районного територіального центру комплектування, як правило, це за місцем його фактичного проживання е, в ту чи іншу область, і е, в те строки, які там зазначені, не перевищує, там, наприклад, визначено на двадцяте число, е, строки до двадцятого числа прибуває, стає на військовий облік. Стосовно призовників, які звільняються, е, хочу сказати, що е, відповідно е, закон, законодавства дані призовники мають право на відстрочку протягом дванадцяти місяців. Тобто людина, е, особа не може бути призвана на військову службу під час мобілізації протягом дванадцяти місяців з дня звільнення з військової служби в запас. Е, Якщо, звісно, е, даний військовозобов'язаний не виявить бажання до дванадцяти місяців е, і не прийде до Р Т Ц К, не виявить бажання, напише заяву, що він хоче служити.